Всім привіт! Ще одна гра, яку б я хотіла сьогодні порекомендувати, це рибалка. Як би це не було банально, це дійсно гарна гра від трьох років, бо тут маленькі елементи, але якщо ви граєте з дитиною тільки разом, то можна і раніше. Що розвиває в нас? Уяву, спритність, уважність, посидючість. Ця іграшка музикальна, тому будьте до цього готові. Ось такий варіант я колись брала в А Т Б. Зараз є вдвічі менша рибалка в Аврорі, бачила дуже часто. І показую, є різні кольори, звичайно. Ось як вона працює. Є два види в нас вудочок. Є вудочки такі з крючечком. І є вудочки з ось таким гачечком. Так, і яка суть гри? Виловити рибку. Вмикаємо. І чекаємо, поки рибка закриє ротика, витягаємо, складаємо. Все просто. Складаємо або по кольорам, дитина вивчає кольори, або рахунок також, у кого більше, хто, хто більше зловить. І так граємо, доки не надоїсть. Тому ось така іграшка. Однозначно рекомендую для дітей у подарунок, для розвитку. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал.